Черкаський підприємець Микола Калашник, власник двох закладів харчування, розповідає, як персонал працює за новими правилами із шістнадцятого січня.
Є норма, ми її виконуємо. Ми любимо українську мову, любимо на ній спілкуватися. Меню теж у нас з самого початку нашої діяльності українською, тому для мене це не питання.
За словами підприємця, всіх працівників він поінформував щодо санкцій за відмову обслуговувати клієнтів українською.
Я не бачу в тому великої проблеми. Людина знає, яка санкція передбачена за це. І якщо вона там не може чи не знає, чи в недостатній якості знає українську мову, вона просто може сплатити цей штраф і допомогти своїм, скажімо, фінансовим внеском державі.
Половина клієнтів закладу просить обслуговувати їх російською мовою, говорить адміністраторка Віра Буряк. За її словами, це ті, хто не розуміє української та іноземці.
Хтось розмовляє українською, хтось російською, хтось просить перейти на російську, комусь так зручно, щоб ми розмовляли, як, як ми розмовляємо. Тому, в принципі, різні випадки бувають.
А це черкаська кав'ярня. За словами адміністраторки закладу Марини Скляренко, клієнтів обслуговує шестеро дівчат у дві зміни. Дівчина говорить, що потенційним працівникам пояснюють нові правила щодо обслуговування.
Під час співбесіди, коли ми набираємо персонал, ми також наголошуємо на тому, що спілкуємось виключно українською і обслуговуємо відвідувачів українською мовою. Ми живемо в Україні, тож всі повинні розмовляти, всі повинні обслуговувати українською мовою, ну, на мою думку, так. Але ж якщо людина розмовляє російською, у нас багато є іноземців. Також приходять люди, які спілкуються тільки англійською. Ми під них підлаштовуємось. Також в нас є дівчатка, які розмовляють англійською.
Відвідувачка кав'ярні Валентина Мартинюк говорить, народилася в Україні, нині живе у Росії. Обслуговування державною мовою у закладах підтримує.
Я сама українка.
Я українка. Я народилася на Одещині і до двадцяти років жила в Україні, а потім вийшла заміж і поїхала до Росії. Те, що обслуговують українською, напевно, правильно, тому що це мова України, і я вважаю, що це правильно обслуговувати українською.
Неприємно, коли обслуговують не державною мовою в Україні, каже черкащанка Світлана Гураль.
Я вважаю, що кожен українець повинен спілкуватися виключно на українській мові і особливо заклади харчування, державні установи.
У відповідь на інформаційний запит до уповноваженого із захисту державною мовою Тараса Креміня нам повідомили, що жодної скарги від черкащан щодо відмови обслуговувати українською з шістнадцятого січня по друге лютого не надходило. Закріплення норм обслуговування українською мовою – це перехідний етап між законодавством та власним усвідомленням значущості мови, коментує тему кандидатка філологічних наук Тетяна Бондаренко.
Мені здається, що це питання мало б бути вже давно розв'язане державою. Це не компетенція суспільства, але рівень самоусвідомлення, відповідальності перед собою, перед країною, перед власними дітьми, що ти живеш в Україні, маєш все-таки говорити рідною мовою переважно.
За словами Тетяни Бондаренко, у Черкасах з'явилася низка закладів, в яких працює молодь, яка обслуговує вишуканою українською.
Мовлення в них настільки досконале, вони десь вишукують якісь нові слова, оказіональні якісь утворення. І це так приємно, коли тобі кажуть, ваша решта, а не ваша здача, чи вам смакувало, а не чи вам було смачно пити каву. Тому я думаю, що прогрес у цьому напрямку є.
Ірина Філенко, Тамаз Горозія та Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.